Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні чуємо Євангеліє, де до Ісуса Христа приходить батько і просить його, щоб він оздоровив дитину, дванадцятилітню дівчину. Сам він був головою синагоги. На початку своєї діяльності Ісус Христос ішов в синагогу і проповідував Слово Боже і Євангеліє. Пізніше його книжники, фарисеї, законовчителі вигнали з синагог. Навіть пригрозили начальникам синагог, щоби не пускали його до їхніх святинь, щоби Ісус там не проповідував. Тому Христос йде на берег річки, сідає на човен, виходить на великий пагорб і проповідує Слово Боже. Тут той, можливо, хто б і не пустив Ісуса Христа до синагоги, сьогодні приходить з проханням до Бога. Господи, прийди, допоможи моїй дитині, бо вона тяжко захворіла. Так як кожен батько і мати старається зробити все, щоб його дитина була здоровою. Зробити все, щоб побачити, як його дитина бігає, як його дитина радіє. І йде до Ісуса Христа. Господь каже: добре, я зайду до твого дому і допоможу тобі. По дорозі, коли він йде, відповідно йде досить багато людей. Так як можемо зауважити, можливо, по телебаченню, можливо, в нашому містечку, коли хтось приїжджає з таких достойних гостей, високопоставлених, сходяться дуже багато людей. Одні подивитися, інші послухати його, інші, можливо, ще й навіть з цікавості. І кожен хоче бути якнайближче. Так само і біля Ісуса Христа було досить багато людей. Жінка, яка дванадцять років була хворою, лікарі розводили руками, не могли допомогти їй, вилікувати її, і вона собі подумала: піду до Ісуса Христа, доторкнуся до краю Його одежі і стану здоровою. Скільки людей було коло Ісуса Христа? Каже Євангеліє, велика товпа. І всі доторкалися до Нього. Лиш оздоровилася одна жінка. Господь то зауважив і почав шукати ту жінку. Жінка зрозуміла, що вона не втаїться, підходить до Ісуса Христа, падає на коліна і каже: це я.
Господь хоче підкреслити одну річ. Каже, жінко, віра твоя спасла тебе. Тобто віра людини у Бога. Скільки людей було, лише одна оздоровилась. Ми приходимо до церкви, ми молимося, ми приступаємо до святого причастя, ми доторкаємося до Ісуса Христа. Дай Боже, щоб ми мали таку віру, як оця жінка, яка повірила, що вона оздоровиться. Обійшла досить багато лікарів, ніхто не зміг їй допомогти. В нашому народі є така, таке прислів'я: остання надія на Бога. Не раз можемо чути в тривозі, коли вже ніхто не може нам допомогти, тоді ми останню надію покладаємо на Бога. Дорогі у Христі, не тільки остання, а перша надія має бути на Бога. Хто може так допомогти, як Бог? Це і приклад сьогоднішньої жінки, яка прийшла, щоб оздоровитися, обійшла всіх. Лише один Бог їй зумів допомогти. Її оздоровив. Дальше ще цікавіше. Каже, приходить з дому Яїра і кажуть, не турбуй вчителя, твоя дитина померла. Він знову ж таки звертається до батька. Не бійся, тільки віруй. Недостатньо лише зі сторони Бога робити чуда. Мусить бути людина переконана у своїй вірі. Мусить людина розуміти, що Господь їй допоможе. Не бійся, тільки віруй. Не раз людину сковує страх. А що скажуть люди, а якщо я так зроблю, що то буде, а як мені не получиться, нічого не вийде, знову ж таки будуть сміятися, що я ось так поступив чи поступила. Не раз страх сковує людину. Не раз страх забирає в людини певні можливості. У двадцятому столітті, на початку, коли в Росії почалася революція, був такий е, оратор Троцький, чули сте всі, який говорив, що лише страхом і терором можна управляти людину, людиною повністю. В страсі людина відключає свою свідомість, тверезий розум. Вона лише боїться за свої наслідки. Вона боїться, щоб вона не була покараною.
В християнстві зовсім по-іншому. Християнство побудоване на любові. Ісус Христос приходить і проповідує любов. Мама чи бабуся готує їсти вдома. Не зі страху, правда? Не зі страху перед тим, що хтось прийде і на нього насварить. Ми готуємо з любові, бо ми любимо своїх дітей, онуків, чоловіка, жінку, і, відповідно, ми для них готуємо з любові. Ми йдемо на роботу, заробляємо певні кошти, приносимо їх додому, не зі страху перед жінкою, перед дитиною, а з любові. Ми придбаємо певні речі для своїх дітей чи для своєї сім'ї. Знову ж таки, з любові, не зі страху. Господь проповідує любов. І та любов має бути між нами. Сьогоднішній день, коли батько почув слова, що вже все, дитина вмерла, вже нічого не зможеш зробити. Господь каже, не бійся, тільки віруй. двадцять третього листопада на Україну була досить мас-, масована, е, атака ракет. сімдесят ракет полетіло в сторону України. Багато вдалося знищити, але деякі попали в ціль. Практично вся Україна лишилася без світла. В лікарні в Дніпрі імені Мечникова робилася операція двадцятитрьохрічному хлопцеві. Не раз зникає світло, і лікарі нічого не можуть зробити. Ну, здається, вже все, кінець, людина помре. Але лікарі, які, певно, що Господь їм дав ту добру думку, беруть звичайні ліхтарики, на голову ставлять і закінчують операцію. І той хлопець вижив і живе, і завдячує своїм лікарям і Богові за порятунок. В сьогоднішній час, в двадцять першому столітті, Господь нам допомагає. Інший випадок в той самий час на Львівщині, де діти лежать під апаратом штучної вентиляції. Знову ж таки пропадає світло. Здається, все, за декілька хвилин дитинка помре. Лікарі знаходять інший апарат, ручний, де можна качати повітря рукою, і рятують життя дитині. Звісно, що війна не обходиться без жертв. І певно, що найтяжча жертва, найтяжча втрата дитини це була в Вільнянську Запорізької області, де мати народила маленьку дитинку, яка пожила тільки два дні, де мати відчула, що в неї є нове життя.
що вона може опікуватися. Але ворог через страх, через заздрість, через ненависть до іншої людини, до іншого народу забирає це життя. Не знаємо, як Господь керує тим світом. Одним Він дає життя, одних Він повертає до життя, так як в сьогоднішній Євангелії. Але стараймося взяти у своє життя ті слова: не бійся, тільки віруй. Там, де Господь, там, де правда, там, де любов, там і є перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовмо всі з усієї душі і з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.